Друзі, всіх вітаю. Вирішив піти все-таки провідати свій саркосцифовий клондайк. Тут у мене завжди багато в цьому місці росте саркосциф у березні, в кінці лютого. Так мене до їх тянуло. Ось нарешті знайшов хвилинку, щоб забігти провідати, як вони тут поживають. Ось така купа грибів. Тут вони масово майже кожного року плодоносять. Я їх ніколи не збираю. Вони для мене як квітки. Вон, дивіться, їх там ціла купа, все червоне. Вони люблять таке от болото якесь, де достатньо вологи, листяні дерева, щоб були поруч. Так, треба обережно йти, щоб не наступити, бо вони всюди ще під ногами. От дивіться, раз ось ідеш. І ось вони під ногами, вон кропива вже пробивається, видно. Цей грибок росте всю зиму. Починають плодові тіла формуватися ще з осені, мені здається. Бо я вже в грудні місяці знаходив зародки. Бувало таке, що в грудні зародки знаходив. Дуже маленькі такі грибочки. Так, ну він йшов, наступив, роздавив одного гриба. Ну то я думаю, не страшно. Ось, будь ласка, ось вони всюди. Ховаються, так і не ховаються. Такі яскраві ліхтарики. Ось дивимося далі. Ось такі гриби. Отак. Ну, більше, я думаю, нема сенсу. Тут їх дуже багато. Тут їх дуже багато. Хоча, хто не знає місце, хто не звертає на них увагу, може, можливо, ні разу не бачив у житті. Я до того часу, поки у своїй улюбленій групі «Гриби Україна» їх не побачив, я їх і не знав, що вони такі існують. Отак.
Друзі, вітаю! Ось і неочікувано відкрився сезон зморшків, зморшкової шапинки. 23 березня 2024 рік. Ось уже перша зморшкова шапинка у нас. Ось такий ось чудовий грибочок. Вже, значить, справжня весна прийшла. Все, зморшки пішли. Ура!